Смерть на чужій землі спіткала українських солдатів, що приїхали до Німеччини на реабілітацію після поранень, отриманих на війні. В суботу двох захисників України зарізали в одному з торговельних центрів містечка Мурнау Баварії. Хлопцям було двадцять три та тридцять шість років. Старший чоловік помер на місці інциденту, молодший пішов з життя у лікарні. Солдати мали серйозні травми кінцівок, в результаті чого не могли себе захистити. У вбивстві підозрюють п'ятдесятисемирічного росіянина. Чоловіка затримано. Прокуратура проводить розслідування. Мотив наразі невідомий. Жодних доказів, що напад пов'язаний із збройною агресією Росії проти України, ще немає. Однак в пресі активно обговорюють той факт, що ймовірний злочинець був зепатріотом та відкрито підтримував воєнні дії Росії на території України. Також існує припущення, що троє чоловіків вже були знайомі. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба подякував німецькій поліції за швидкі дії та арешт підозрюваного. В неділю українці, що перебувають у регіоні, зібралися в торговельному центрі, де сталося вбивство, аби вшанувати пам'ять загиблих.